Вітаю, друзі! Вітаю вас, друзі, в п'ятницю вечором. І ситуація така, така стремлива. Я вже декілька разів повертався до цього, що події розвиваються так стрімко, що навіть не встигаєш читати новини, не встигаєш швидко все переварити, тому що тільки починаєш одне, йде інше, тільки одне інше. Проте хочеться встигнути все, хочеться охватити все, але не виходить. Скільки містечок, скільки сел, скільки райцентрів визвано, Станіслав, Правдове, Радземля, там, да, Комишини, Розлив, я не знаю, не встигаєш це повторяти, але це класно, воно йде, широка балка, да? Це йде, Херсон, зараз вже можна сказати точно, хоча нема ще офіційної об'яви, але весь інтернет кишить цим. Херсон наш, прапор наш висить скрізь в Херсоні. Мешканці ті, що залишились, залишились вони наші, залишились вони українці. Можливо, так, їх, можливо, менше, ніж тих, що втекли. Все можливо. Я знаю по Донбасу, я знаю, там живу. Все може бути. Ми повинні це сприймати, ми повинні це знати, і ми повинні з цим жити і розуміти, що так, можливо, зрадників у нас там більше, як і в інших містах, але це вже наші люди, це наші, знаєте, до глибини душі. І я всіх вітаю. Херсон дійсно український на сьогодні. Будуть ще бої, буде ще, все буде, все буде, друзі, мости підірвані, все. Давайте, зараз ми сприймаємо те, що є, і те, що у нас, ну ось так, ну подарувала нам наша армія, наше ЗСУ, наше командування, наше політичне руководство держави, наш верховний головнокомандуючий. Я всіх вітаю. Тепер йдемо далі, йдемо по темам заявленим і так далі. Всі кажуть, там Америка насідає, Селіван приїжджав, Салліван приїжджав, і те, і те. Ось пряма річ Саллівана, друзі. США не чинять тиску на Україну в переговорах щодо конфлікту. Не буде жодного коливання, жодного підняття прапорця щодо здригання у підтримці США. Не буде. Він сказав, США підтримує будь-які дії України у визволенні своєї землі, у розчищенні своєї території. Все ж дуже просто, друзі. Ну все настільки просто.
Я хочу подякувати донаторам. Я дуже хочу подякувати донаторам Бондаренка Тамарі, Строганової Інні, Войтус Ольги, Скубак Людмили. Друзі, можливо, ще хтось буде перераховувати. Я ж вчора казав, сьогодні, зараз трохи раніше записую вечірній випуск, тому що світло, то треба встигати, треба це робити. Так що, хто буде, обов'язково завтра ввечері. Всіх, всіх, всіх поважаємо, всіх, ну, всіх вітаю. І всіх ціню, всіх, друзі, всіх ціню, неважливо від того, донат це чи вподобайка, донат це чи коментар і розповсюдження. Дякую вам, ви все знаєте, ви головне знаєте, що цією зимою Україна стане сильніше. Не набагато сильніше. Ви знаєте, скільки наших хлопців навчається у Британії і в Європі? Це сказав Резніков. Це навіть не я сказав. Багато, багато приїде обучених вояків. Міністр заявив, що зима буде використана з максимальною віддачею для ВСУ. Будуть проведені перегрупування, обновлення, ротації, а також підготовка бійців. При цьому в Інституті изучения війни Америці вважають, що зима не замедлить, да? А навпаки може прискорити контрнаступ українців і визволення в Україні нашої землі. Ось так от, друзі. Так от все є. І так воно буде. Так що все нормально. Не треба нас пугати, не треба нас лякати, не треба нас в чомусь переконувати. У нас все буде по плану. І ми йдемо по плану. Ви ж розумієте, що б там не хотіли там в Москві, у нас командування і політичне керівництво держави розумніші. Розумніші. І вже зараз наші ЗСУ беруть під контроль всі дороги на Крим, під вогневий контроль, друзі. А там і озброєння надають трохи інше. Там уже і до 300 кілометрів будуть літати наші ракети, які нам надають партнери. Все нормально. Радник Міноборони Сергій Кузан сказав, що ми беремо під вогневий контроль. Да, це не буде знищено 100%, да, це не буде знищено, можливо, навіть даже 80%. Але якщо це буде 50% обозу знищено, я навіть про це розмовляти не хочу. Я навіть про це розмовляти, друзі, не хочу. Ну і тепер Розповсюджуйте, перекидуйте посилання і так далі. Смотрите, що я хочу. Я хочу ще раз про цього зрадника Стремоуса. Ну, те, що він хвалився скрізь, що він класний друг Луценка, що вони в прекрасних відношеннях, це ви вже зрозуміли. Стремоусов Луценко. Луценко, кажуть, на Херсонщині воює. Хто каже, хто бачить. Стремоусов в Херсоні зрадник. Ну що це теж, кожен вистроює ланцюжки сам. Додумує, считає. А далі Луценко, друг Порошенко, кум Порошенка і так далі. Я ж кажу, ланцюжки вистраюєте самі. Але ситуація в тому, що дуже швидко надав Путін нагороду, дуже швидко його переправили в Крим, дуже швидко ховають. Я не знаю, чи це інсинуація, чи це не інсинуація. Якщо він помер, а я думаю, він помер. Тому що давайте згадаємо ще одну історію. Пам'ятаєте Плотницького? Це був перший глава так званої ЛНР. І ось він там щось робив, воював, а потім він почав вимагати від Росії обіцяних грошей, обіцяної допомоги. Він почав вимагати порядність від Росії, справедливості, щоб Росія признавала як рівну ЛНР і так далі, і так далі. Ну і тут його визвали в ЛНР, посадили в кафе, дали щось випити, і він тільки вспів сказати, навіщо я це пив. І все. І все, договорився. Стремоусов почав говорити, що російські військові мародерять навіть у нього, що російські військові не воюють, а тікають, що командування Росії військових погане, їх треба судити, а можливо і розстрілювати. І що? Блін, і попав в аварію. І під російську вантажівку. Ну, ось якось далі самі ланцюжок вистраюють. Мені це подобається, коли ми самі все думаємо, додумуємо. Просто факти. Просто факти, вони є. Можливо, хтось не зміг їх знайти, поставити, об'єднати. Ось я об'єдную. А ви думайте далі, друзі. Ну і ще одна така подія. Ну, дуже цікава подія, да? Сергій Мороз, такий він хто у нас там, представитель адміністрації Херсона в Росії. Да, от на передачі Соловйова заявив, знаєте що? Именем вице-губернатора Херсонской области Кирилла Стремоусова будет названа одна из улиц Херсона. Блін, вони що, в Росії будуть перейменовувати якесь місто в Херсон?
Ось я думаю, яке місто в Росії перейменують на Херсон? Да не будуть вони вже ніколи в Херсоні. Ось повірте, я не знаю. Я не знаю. Ну, я можу точно сказати, на моєму віці вони там не будуть ніколи. І це все, це ажіотаж, це піднімання, бачите, якогось рейтингу. Але це просто, мені здається, ну, Плотніцький Стремоусов, Плотніцький Стремоусов. Ну, щось тут таке, друзі, щось тут таке. Щось тут у нас таке виходить. Ну і останнє. Ви знаєте, хто що сказав Дугін, той дочку, яку взірвали, і там Путін нагороджав, і так далі, і так далі, і так далі. Я вам зачитаю повну цитату, а далі ви ланцюжки та знову думайте самі. Повна цитата Дугіна. Власть. Она за это несет ответственность. Это про війну в Україні. Це про війну в Україні. Она за это несет ответственность. В чем смысл самодержавия? А у нас именно оно. Вот тут він прав. Правы. Мы даем правителю абсолютную полноту власти, а он нас всех, народ, государство, людей, граждан, в критический момент спасает. Вот тут він уже не прав. Если для этого он окружает себя дерьмом или плюет на социальную справедливость, это неприятно, но лишь бы спас. <laughs> Ой, обывательське, рабське, рабське висловлювання. А если не спасает, то тогда судьба царя все. Тоді судьба царя все, все, все. Якщо царя, тоді судьба царя, царя дождей. Смотри Фрезера, він сказав. У Фрезера є таке оповідання «Цар дождей», там царя вбивають. У Фрезера цар дощу має послати вологу в сезон дощу, якщо дощ не йде, царя просто вбивають. Ось тут він Путін сказав, ми тебе вб'ємо. Ось і все, друзі. Далі ланцюжок ваш. Далі ланцюжок ваш. Дякую, що нажимаєте дзвіночок. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. До завтра. Україна переможе!